Сьогодні ми святкуємо День наших сіл – Михайлівки-Рубежівки та Забуччя. Сьогодні нам виповнилося триста дев'яносто чотири роки, адже перші згадування про Михайлівку-Рубежівку були ще в далекому тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Я хочу всім побажати, щоб цей рік лишився в нашій історії як найтяжчий, і всі наступні роки були роками процвітання і світлого майбутнього. Хочу побажати, щоб всі, хто сьогодні на фронті, повернулися живі та неушкоджені. Хочу побажати миру та злагоди кожній сім'ї. Зі святом, щастя і гарного неба і світлого над головою.
Кажуть, в селі не так, як в місті, тут по-іншому, по-домашньому, і це справді так. Дорога моя сільська громада, від щирого серця вітаю вас з Днем села. Бажаю миру, щастя та добра. І нехай ніколи більше не ступить нога ворога на нашу землю, а наші хлопці та дівчата обов'язково повертаються живими та здоровими з перемогою додому. І хай на зло ворогам розквітають наші села.
Наші села – це велика затишна домівка із давньою історією, із самобутніми пейзажами, з відважними та працьовитими людьми, із врожайними полями. Нехай цей день завжди нагадує нам про важливість єднання на шляху до розвитку наших сіл. Нехай наші села завжди залишаються великою домівкою, де знайдеться місце кожному. Миру нам, добробуту та процвітання. Зі святом вас, дорога громадо!